Розділ тридцять дев'ять. Ніж крізь плече. Відплата. один. Сестро, сестро! Сі Сіньї швидко відштовхнула Хані Фена, підняла її спідницю і побігла наверх. Коли натовп побачив це, усі були миттєво шоковані. Вони лише чули про одну доньку мера Сі, Сі Сіньї, але вона щойно назвала цю жінку в чорному сестрою. Насправді вона покликала її вголос і підбігла, не піклуючись про свій образ. Що відбувається? Натовп здивовано підвів очі, дивлячись у напрямку, куди побігла Сі Сіньї. Вони лише невиразно побачили струнку чорну постать у коридорі другого поверху. Коли Хані Фен це побачив, він злегка насупився. Після секунди роздумів він нарешті теж пішов за нею нагору. Весь зал миттєво став хаотичним, бо навколо вибухнув шепіт. Весь натовп здивовано дивився на другий поверх. Зупинися тут! Сяє щойно пройшла повз неї, як миттєво почула суворий голос День Вень-Вень. Вона хотіла не звертати на це уваги, але двоє чоловіків у чорному одязі, що стояли за День Вень-Вень, також пішли за нею і миттєво перегородили їй дорогу. Вона була змушена зупинитися. Ви вже отримали те, що хотіли. Що ви ще хочете від мене зараз? Директоре Ден. У її холодному тоні не було жодних натяків на тепло. Що це за ставлення? День Вень-Вень дуже невдоволено насупилася. Це має бути легендарна спадкоємиця родини Сі? Міс Сі Сяє, чи не так? Раптом пролунав злий чоловічий сміх. Сісяє подивилася повз чоловіка куточком очей, помітивши це трохи жіноче, але чарівне обличчя, яке було дуже знайоме. Якщо вона правильно запам'ятала, він мав би бути молодим майстром Цикає, Цилей. Коли вона побачила, що Сісяє не відповідає, День Вень-Вень крикнула: «Сяє! Швидко підійди та привітай майстра Ци!» Вона запросила Цилея з великими труднощами. Очевидно, День Вень-Вень не хотіла псувати все просто так. Якби Цилей міг полюбити Сісяє, це було б точно фантастично. Це не тільки чудово вирішило б кризу Юеї, але й Сяє змогла б одружитися в престижній сім'ї та отримати пристойний дім. Очі Цилея зупинилися на Сісяє. Коли її впертий і байдужий погляд заглянув йому в очі, в його очах раптом спалахнуло світло. Це був такий мерехтливий погляд звіра, коли він виявляв здобич.
Кілька днів тому вони дозволили Сі Сіньї з'явитися, оскільки вважали, що він цікавиться цією жінкою, і хотіли, щоб Цикай розглянув можливість інвестувати в деякі речі. Однак, оскільки це була дочка мера, що поганого в тому, щоб розважитися? Тепер дуже ясно, що Сісяє перед ним у цей момент була ще більш привабливою для нього. Це сталося не тільки через її холодний і вишуканий зовнішній вигляд, а ще більше тому, що вона була директором з планування корпорації «Слава світу». У такому юному віці не так багато було жінок, які мали б і красу, і м'язи. Зачарований він уже неабияк зацікавився нею. Реакцію Цилея побачила День Вень-Вень, і вона посміхнулася, добре розуміючи, що відбувається. День Вень-Вень глянула на Цілея і раптом пом'якшила тон, сказавши: «Сяє, майстер Ци особливий гість нашої сім'ї Сі. Виведи майстра Ци на прогулянку. Всередині багато людей. Майстер Ци не дуже любить натовп, як і ти. Можливо, ви можете відвідати резиденцію майстра Ци? Це теж було б добре. Здається, твоя мати дуже близька до дядька і тітки Ци. Цікаво, чи маю я честь, міс Сі?» Пролунав простий і злий сміх Цилея. Я боюся, що ви обрали не ту людину, майстер Ці. У родині Сі є лише одна міс Сі, і це Сі Сіньї. Сісяя раптово обернулася, дивлячись прямо на День Вень-Вень, неймовірно спокійним поглядом. Я вже казала вам, якщо ви хочете використовувати мене як чіп у своїх шлюбних угодах, мрійте. Відійди! Вона холодно гавкнула. Коли Сісяя хотіла штовхнути двох чоловіків у чорному, які перегороджували їй шлях, вона щойно підняла руку, коли відчула, що в неї запаморочилося в голові. Вона раптом відчула, що вся енергія в ній зникає. Вона спіткнулася, і Цілей знову підійшов, щоб взяти її за тонку талію. «Відпусти мене!» Сісяя підсвідомо боролася. Спершись рукою на стіну, важко дихаючи, вона похитала голову з усіх сил, намагаючись зберегти ясність. Щось пішло не так. Її серце стиснулося. Вона раптом відчула, що щось не так. Вона раптово підвела очі на День Вень-Веня, потім помітила, що жінка обмінялася багатозначними поглядами з Цілеєм. Сцени починаються швидко відтворюватися в голові Сісяє. Ця чашка води в дідовій кімнаті. Але тоді і дід випив. Її тіло відчувалося жорстким і слабким, коли вона притулилася до стіни. Її потьмарені очі тихо дивилися на День Вень-Вень, і її очі, які твердо витримали це, все ще світилися змішаним світлом.
Спустошення, розчарування, смуток, смуток і навіть біль. Побачивши цей погляд, навіть Цилей не міг не відчути щось всередині, тоді як День Вень-Вень просто відвернулася і вдала, що не бачить цього. Чому? Сісяя взяла її за обидві руки і запитала із величезним розчаруванням. День Вень-Вень не відповіла. Цилей просто подивився на неї і ледь помітно посміхнувся. Потім він підійшов ближче до Сісяї. Сестро, ти йдеш, коли щойно прийшла? У цей момент раптом пролунав голос Сісіньї. Перш ніж натовп встиг зреагувати, маленька фігурка миттєво кинулася назустріч. І коли вона побачила Цилея і День Вень-Вень, щось спалахнуло в її очах. Потім вона подивилася на Сісяє. Сіньї! Ханіфен потягся за нею. Сестричко, ти в порядку? Чому ти така бліда? Сісіньї підійшла і хотіла схопити Сісяї за руку, але вона зробила крок назад, ухиляючись від неї з ворожим і віддаленим поглядом. Не чіпай мене. Сестричко, ти в порядку? Ти виглядаєш дуже блідою. Я дуже переживаю за тебе. Не будь такою, добре? Я, бачачи тебе такою, мені, мені дуже боляче. Сісіньї напружилася, закусивши червоні губи, і заплакала. Вона теж зблідла. Якщо ти все ще через Іфена, найгірше стає найгіршим. Найгірше стає найгіршим. Я можу просто повернути його тобі. Одночасно почулося три голоси. Сіньї, що ти кажеш? Сінь-Ер, ти збожеволіла? Дурниці!